Головний стимул і мотивація була тим, як ви сказали тільки що в ефірі, що ринок у нас становить більше рослинних жирів, і це була гідрогенізована пальмова олія. Верховною Радою закон був прийнятий в минулому році, 6 листопада підписаний президентом. Рік виробникам було дано на перепрофілювання свого виробництва. 6 листопада він почне цього року діяти. І це дуже сильно змотивувало українське село, українських фермерів вкладати кошти в професійні ферми, півтори, дві, 2,5 тисячі голів кожна ферма, щоб наситити ринок молочними жирами. І попит ближче 2-3 роки виключно буде збільшуватись і більше ферм буде будуватись, тому що до цього завозилось в Україну по 220-240 тисяч тонн цих гідрогенізованих пальмових жирів, які використовувались в виробництві продуктів харчування, та ринок становив орієнтовно десь 10 мільярдів гривень на рік, які, можна сказати, інвестувалися не нашим фермерам, а інвестувалися фермерам тих країн, де виробляється дана продукція.